Берегово. Йдемо шукати наш мотель. Мотель Ріта.
Знову мотель ти називає. Мама.
Тут майже ніхто не знає, де той мотель знаходиться. Але ми сказали, яка вулиця, то нам сказали йти прямо, а потім буде якась дуже негарна дорога. Тож ідемо шукати. Сказали, що буде дорога направо, то ми туди не йдемо. Давай, може, ми на тротуар зайдемо, ходи сюди. Давай, поки машин нема, ходи скоренько. Казали, що дорога направо, то ми туди не йдемо. А буде погана дорога наліво. Коли буде погана дорога наліво, тоді ми повертаємо. Зараз ми будемо шукати ту погану дорогу. Річечка. Туристи.
Угу.
Туристи йдуть. Шукають мотель Ріта.
Ну,
Так, що тут у нас з дорогами? Казали 5 хвилин йти.
якщо пес не буде спішити.
Якщо пес не буде спішити, а пес спішить. Він вже хоче на кінець лягти.
Тіма, давай не спіши.
Так, ну де ж та дорога?
А якщо буде спішити, ти скажеш. Мам.
О, Барбоскін. Йдемо, йдемо, нам не сюди.
Хрю-хрю, мама, він хрю-хрю.
Він хрю-хрю, та?
Угу.
Свиноподібний пес.
Туди повертати.
Чекай, бо він хоче бути якесь велике здання, яке колись називалося Горіх. Так чи ні?
Ага.
Це воно? Воно велике?
Де?
І коли ми до того горіха дойдемо... О, горіх, точно горіх.
Де горіх?
А вон пише. Колись воно існувало, зараз воно вже не існує, не функціонує. І сказав повернути ось горіх. Пише горіх. Ресторан. Повернути на погану дорогу. Повертаємо на погану дорогу.
Непогана дорога.
Ось вона. Мікаша, чи як він казав, Міклаша.
Погана дорога. Погана дорога.
Мікеша. Так, водію. Водію ШБУ. Не перевищуй швидкість, тут живуть люди.